Вітаю! В даному відео ми будемо заробляти на MacBook. Ось. Ми будемо заробляти з двохсот вісімдесяти чотирьох одного долара, точніше. Ось даний баланс я заробив в минулому відео. Починали ми з сорока доларів. Тобто це може зробити будь-хто, хто захоче. Я думаю, сорок доларів знайдеться в кожного для того, щоб заробити на свою ціль. Ось. Все, що нам потрібно, це сайт, який нам дає сигнали. Ось, як бачите, даний сайт і сайт, на якому ми будемо торгувати. Це може бути абсолютно люба біржа. Ось. Де знайти дані сайти? У мене в телеграм-каналі. Посилання на даний телеграм-канал під даним відео в коментарях, переходите. Ось це мій телеграм-канал, і в закріпленому посту є відео на три хвилини. Обов'язково передивіться дане відео. Також сайт, на якому ми торгуємо, ось цей сайт. Але це може бути абсолютно будь-який сайт. І сайт, який нам дає сигнали. Ось це все, що нам потрібно. Давайте я вам розповім детальніше про дану схему. Торгуємо ми на весь баланс, який в мене є. Допустимо, зараз двісті вісімдесят один долар у нас. Коли ми заробимо, ми знову ж таки це додаємо і торгуємо знову ж на весь баланс, щоб чим пошвидше заробити на нашу ціль. Ось як вибирати валютну пару. Вибираємо ми обов'язково без O T C, любу валютну пару без O T C. Ось давайте виберемо ось цю валютну пару, скопіюємо її, вставляємо на даний сайт, який є у мене в телеграм-каналі. Це сайт, який дає нам сигнали, після чого нажимаємо на даному сайті теханаліз. Тут вибираємо одна хвилина, сайт показує купляти. Ми переходимо, ось очікуємо і переходимо до товару. Це дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Ось як бачимо, ми вже заробили п'ятсот тридцять дев'ять доларів у нас на балансі. Я знову ж таки ставлю весь баланс п'ятсот тридцять дев'ять і ми будемо на весь баланс торгувати. Давайте, ось це наша буде друга валютна пара на сьогодні. Вставляємо на даний сайт. Ось, шукаємо. Вибираємо теханаліз. Одна хвилина. Сайт показує продавати. Ми переходимо і на весь баланс заходимо продавати. Ось все. Дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали.
Ось як бачимо, ми заробили ще чотириста дев'яносто п'ять доларів і наш баланс вже не двісті вісімдесят доларів, а тисяча тридцять п'ять доларів. Ось і таким способом ми зараз можемо поставити тисячу тридцять п'ять доларів. І знову ж таки по даній стратегії вибрати любу валютну пару, вставити на даний сайт, і показує нам сигнали. Дає нам сигнал вверх, заходимо вверх, здаємо вниз, заходимо вниз. Ось, знову ж таки, подвоїти наш баланс. Ось, ось я вам і показав, як заробити на MacBook буквально з сорока доларів. Чому сорока доларів, а не двохсот вісімдесяти? Тому що в минулому відео у нас було сорок доларів, з яких ми дійшли до двохсот вісімдесяти доларів. Ось таким способом можна заробити на будь-що, на iPhone, на MacBook, на, на що хочете, на то і заробите. Ось. Ну і я буду прощатися, але ще в кінці скажу вам ще раз, що в мене є свій телеграм-канал, в якому є дана стратегія абсолютно безплатна. Також абсолютно безплатний віп-канал, в якому топові аналітики дають сигнали. Ось як бачите, в аналітики включено багато індикаторів, які показують, піде вверх чи вниз графік. Ось. І після цього на, на цій ноті можна дане відео вже закінчувати. Це з вас лайк і підписка, а з мене нові відео.